Я відмовляю своїм клієнтам, і це дійсно правда. Не звертайтеся до мене, якщо ви маєте купу діагнозів, шукаєте вітаміни, щоб це все вирішити, і абсолютно нічого не збираєтеся змінювати у своєму житті. Таких людей я зазвичай відправляю відразу до лікарів, оскільки вони саме займаються діагнозами. Я допомагаю відновити абсолютно все здоров'я в комплексі, а не тільки один якийсь орган. І я працюю саме з причинами, а не уже з наслідками. І це все вирішується комплексом очисних програм мінімум на три місяці, і аж потім можна вже пропивати якісь вітаміни, але уже після здачі аналізів. Також це зміна в харчуванні, в сну, в фізичній активності. Абсолютно весь спосіб життя має змінитися. Не шукайте, будь ласка, чарівної таблетки, вона не існує. Навіть якщо ви знайдете щось, щось проп'єте, то без зміни способу життя воно все одно до вас це все буде вертатися. І саме тому за ці п'ять років я зрозуміла основні принципи ідеального здоров'я і як взагалі наблизитися хоча б до такого рівня, що робити. І саме тому я створила свій проєкт Upgrade Your Wellness, де внесла абсолютно всі ці знання за свої ці п'ять років і весь свій досвід, де сто вісімнадцять сторінок практичної користі, яка сто відсотків тобі принесе круті результати, якщо ти будеш не просто це читати, а ще й втілювати в життя. Пам'ятай, що зміни – це не день-два, це місяці, а інколи навіть і роки роботи над собою. Потрібна покрокова інструкція до свого організму, пиши мені проєкт. За одинадцять доларів отримаєш повний доступ до цієї корисної інформації.